Лисичанська міська військова адміністрація повинна завалити гуманітарною допомогою мешканців територіальної громади міста Лисичанська. Ну а далі все по порядку від редакції «ZARAZ INFO» і трохи фітільного гумору нашим глядачам.
Павел Павлович, посмотрите, пожалуйста, сюда. Это, так сказать, наша гордость. Опытный образец. Что это? Шина. А, я вижу, что шина. <laughs> Чем пахнет? То есть как чем? Резиной? Фу.
Ну а далі по порядку. І так, Лисичанська міська військова адміністрація у особі управління житлового комунального господарства Лисичанської міської військової цивільної адміністрації Сєвєродонецького району Луганської області в листопаді оголошує тендер на закупівлю шин автомобільних. Тут є перелік на прозорро, цілий сто, там, сто чи більше покришок. І стосовно цього приводу ми вже від редакції писали е, публікацію про дискримінацію, обмеження по статусу платника податку. Е, що саме відбулося? Е, це управління хотіло закупити шини тільки у юридичних осіб, які сплачують П Д В. Але до цього вони проводили тендер на закупівлю запасних частин, де не було такого обмеження стосовно е- закупівлі. Ну, про що це ми виклали в цьому ось матеріалі. Е- далі антимонопольний комітет виносить постанову по скарзі одного з учасників торгів, який запропонував найнижчу ціну з економією для бюджету Лисичанська е, певну е, суму коштів, там сто сорок чи більше тисяч гривень, щоб зекономити, запропонував меншу ціну, звернувся зі скаргою на антимонопольний комітет про відміну рішення е, замовника торгів. Е, на що, на що замовник торгів видав дуже такий цікавий, цікавий документ. Ось протокол від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, в якому не захотів виконувати рішення антимонопольного комітету провести торги і щоб на цих торгах виграв учасник, який запропонує найменшу ціну. Вони придумали ось таку цікаву гарну формулювання. Під час проведення процедури закупівлі учасником було подано скаргу до Антимонопольного комітету України, що затримало на певний час проведення процедури. В цей період у замовника виникла Надтермінова потреба в придбанні автомобільних зимових шин для безпечної безперебійної доставки для мешканців Лисичанської територіальної громади гуманітарної допомоги в місто Дніпро, Запоріжжя, Полтаву, Кіровоградську область та Київську область, у зв'язку з чим було придбано партію необхідних автомобільних шин. Ну, ось така цікава, тобто після такого рішення протоколу, ну, мабуть, Лисичанська військова адміністрація повинна завалити е, мешканців громади, переселенців е, цією е, гуманітарною допомогою. Шини закуплені, а що ще треба? Ну, ось цікава деталь. Вони сказали, що вони закупили шини, але вони знову заново об'явили проведення тендеру на закупівлю шин. Як ото кажуть, no comment. Ну, у нас є ось такий комент.
Я задам вам вопрос. Что нам с этим всем делать? Просто отмахнуться не получится. Сказать, тот, кто брал эти деньги, пусть отдает, не выйдет. Наша хата не с краю. Наш бюджет прозрачен. Все, что мы смогли отдать, мы отдали. Все, что могли вернуть, мы вернули. Кого надо, наказали. Но денег нет. И как быть дальше?
І як бути далі?
Знает весь двор мой приговор, слуга народа.